Вітаю глядачів каналу «Вежа». Сьогоднішня програма «Таємниці старого міста» буде присвячена семи чудесам Івано-Франківська. Думаю, мешканці міста про них знають, але, можливо, не все. Для мене, наприклад, було новиною, що на будівництво вірменської церкви здавали гроші євреї, тобто єврейська громада, яка на той час проживала в Станиславові. Іване, от які взагалі б ти виділив, ну, такі найцікавіші міста?
Місця я би виділив, ну, по-перше, це пам'ятки архітектури і історії, з якими пов'язані якісь такі видатні події чи якісь видатні люди там були. Чому, от, власне, виникла така задумка створити передачу про сім чудес Івано-Франківська? Річ у тому, що з Дня міста, тобто з 7 травня, ну, у нас трохи цього року було пізніше сунуто, відбувається така дуже цікава акція для мешканців Івано-Франківська і гостей нашого славного міста.
Угу.
Це безкоштовні екскурсії. Тобто щонеділі в 12 годині біля ратуші, там де цей туристичний центр, чекає черговий екскурсовод, розроблений графік, і він десь протягом там 1,5-2 годин проводить екскурсію, безкоштовну екскурсію містом.
Угу.
Тобто людина, будь-хто в будь-якій кількості проходить цей.
Тобто може прийти будь-хто і
Ну і от виникає питання, а що ж ці екскурсоводи показують? Так, от у мене от інколи, ну, пару тижнів тому була така розмова з людиною з Києва.
показувати, так?
Він каже, а що у вас дивитися? От, наприклад, що у Львові це є архітектура, там, або львівська кава знаменита, у Чернівцях це також архітектура, або це палац цих митрополитів, Кам'янець-Подільський це замок, а що у Франківську таке є? У вас от Карпати там, да.
Так, що може здивувати, так?
Ну і мене якось це діло образило, ну як це так, що у нас нема що показати? І тому от ми зробили такий, якби, суб'єктивний, звичайно, але топ-7 чудес Івано-Франківська, от що не стидно показати туристам. Отже, чудо номер один, напевно, це є, якщо йти так за віковою хронологією, найстаріший храм нашого міста, це є сучасний музей мистецтв Прикарпаття, який знаходиться на Майдані Шептицького. Він був збудований у 1703 році. Це був костел Непорочної Діви Марії, святих Андрія і Станіслава. Будували його 30 років. Це досить такий, ну, солідний стаж.
Угу. Довго, так?
Так, наші зараз ці новобудови набагато <laughs> швидше зводяться. Так. Ось. Але все ж таки його домурували, причому мурували аж два архітектори. Почав Франсуа Корасіні, от батько нашої Станіславівської фортеці. А після того, як Корасіні закінчився контракт, доробляв вже Павел Бенуа, Кароль Бона, вибачаюсь, його наступник. Ну, що той був військовий, що той був військовий. Тобто, а військові, вони будують дещо так, ну, своєобразно, <laughs> специфічно так.
Специфічно, так?
От навіть у нас дуже багато у місті є будинків, які звели такі найстрашніші війська Збройних сил, <laughs> це є стройбат, так? Ось. І після того, як родина офіцера там, чи прапорщика в'їжджає от в квартиру в будинку, побудований стройбатом, вони десь ще рік або два роблять ремонти, бо там от стеля от такими волнами гуляє, підлога така різнорівнева, якимись сходинками, де стіни, там бувають такі.
Угу. Тобто,
Там, вон. Ну, тобто, ну, можливо, окопи, бліндажі, доти вони непогано будують.
я так зрозумів, що традиція ще йде з тих віків, так?
О, традиція от іде приблизно з тих віків. Значить, костел здали в 703 році, це було все нормально, заплатили гроші цим архітекторам, вони там поїхали. Ну, а через 20 років він повністю вкрився тріщинами. Значить.
Угу.
Ну, і щоб він не завалився, і щоб не довелося заново це діло починати, костел тоді підперли такими масивними контрфорсами, їх ще називають боки. І от, власне, з того часу, це початок 18 століття, от він...
Ну, це те, що ми бачимо зараз.
Те, що ми бачимо зараз. Ну, але тим не менш, костел дуже цікавий, як і зовні, так і всередині. Навіть оця от зміцнення добудови його нічим не спаскудило. Мало того, наш цей храм, він потрапив на сторінки світової літератури. Наприклад, є такий польський письменник, ну, на жаль, вже покійний, <laughs> причому давно покійний, Генрих Сенкевич, який написав таку історичну трилогію «Огнем і мечом», «Потоп» і «Пан Володиєвський».
А, ну це екранізували
Так, екранізували їх. І ось в заключній частині трилогії «Пан Володиєвський» йдеться про героїчну облогу і оборону міста Кам'янця-Подільського від турецької навали в 1672 році. Керував цією обороною такий полковник Єжи Володиєвський. Ну і от за сюжетом, коли цей полковник відважно загинув там під час цих бойових дій, його привезли до Станіславова і поховали якраз у цьому от колегіальному костелі.
в костелі.
Так. Ну, насправді це вигадка, оскільки там був такий страшенний вибух, що від того полковника, напевно, мало що залишилося, взорвалася там порохова вежа.
Не було б що ховати.
Ну і плюс тоді ще й костел був недобудований, тобто це вигадка автора. Ну, але тим не менше, завдяки цьому, можливо, хтось десь і почув про наше місто вперше.
Знаю про це.
Ну, також дуже непогані там залишилися внутрішні ці інтер'єри, трохи старовинної різьби, скульптури. Ну, на жаль, розписи, ну, трохи би втрачалися.
Втрачаються там.
Ну, це сталося через те, що в 1946 році поляки виїхали звідси. Костел спочатку стояв зачинений, потім там зробили музей геології нафти і газу, де там було все понищено, навіть кістки магнатів Потоцьких із родини Сопальниці викинули геть звідти.
Та, ми пам'ятаємо. Там хімікати, здається, зберігали, та?
Ні, хімікати я не чув.
Не зберігали?
Ну, музей геології, там нібито без хімікатів, так.
Ну, казали.
Ну, це...
Ну, десь я читав таке, що ніби щось таке було. Якийсь склад свого часу там ніби робили.
Ну,
Недовго, але ніби так було.
чесно кажучи, не чув про це діло, так. А потім музей, художній музей, тобто картинна галерея. Ну і от завдяки праці музейників потрохи все ж таки оцей от храм релігійний перетворився на храм мистецтва, і туристам не соромно зайти, показати, подивитися. Навіть, ну, ззовні він такий масивний, такий, а коли заходиш всередину, то, ну, вражає оце от внутрішня просто велич.
Велич така.
І ще дуже є така риса непогана. Цей костел він світлий. От якщо наша катедра або вірменський храм такі більш темні, то там от дуже якісно продумане освітлення. Тобто, ну, світло природньо попадає.
Природньо так попадає. Ну, там ще я знаю, що дуже такі, якби, дуже гарно музика звучить. От я був на одному концерті, то таке неймовірне просто таке звучання розливається.
Ну, це не дивно, оскільки римокатолицькі костели, вони якби передбачали наявність органу, і там орган у нас був, ну, щоправда, в 19 столітті, і коли їх планували, вони вже, ну, розраховували на те, щоб була добра акустика.
Угу.
Ну, в принципі, будь-який храм, коли читає священник, треба, щоб його чули не тільки ті, що стоять люди попереду, а й біля дверей, так, а особливо, коли великий натовп народу, так що це все продумано, ну і акустика дійсно непогана.
Ну, ті, що ззаді.
Ну і зараз там музей, твори наших прикарпатських художників, причому не тільки прикарпатських, є художники світової слави. Є там Костянтин Маковський, здається, це дуже видатний російський художник, передвіжник, польський, от Коссак, це була така родина баталістів.
Ні, ну там фонди в музеї дуже такі потужні.
Фонди музею, ну, якщо раніше це в нашому музеї був такий, якби, ну, суто на сакральну тематику, то зараз вони розширили рамки і от трохи більш таки вдохнули життя.
Ну, розширюються так художні твори. Ну, і ми приходимо до наступної пам'ятки архітектури, до наступного чуда. Це буде, мабуть, катедра теперішня, так?
Так, це наша катедра, костел, кафедральний костел Воскресіння Христового, так.
Христова, так?
Значить, ну, чого кафедральний, тому що, ну, і катедра, значить, тобто єпископ має кафедру от у нас.
Угу.
Але будувався цей храм не як греко-католицька церква, будувався він як костел єзуїтів.
Так, вони будували його.
Значить, дуже багато є легенд, пов'язано з цим храмом. Наприклад, коли копали котлован, а це був також початок 18 століття, то віднайшли скарб. Там було, здається, 4 тисячі золотих монет. Половину власник міста, це був Юзеф Потоцький, він забрав собі, ну, а половину віддав на будову. Ну, питання, звідки ж взявся цей скарб прямо от, ну, в центрі міста. Виявляється, там колись була така невеличка дерев'яна садиба от Андрія Потоцького. Тобто, коли він тільки-тільки збудував місто, він ще такого палацу Потоцьких, як зараз кам'яного, ще не мав, і мав таку тимчасову дерев'яну оселю.
Угу. Він собі на чорний день закопав, мабуть.
Так. Пізніше закопав, заначку від дружини зробив <laughs> і забув. Так. Потім родина переїхала, да, в інший мік, ну, а ця от скарбничка залишилась в землі. Ну і через 40 років син його знайшов. Значить, збудували Костел єзуїти були дуже дружні з Юзефом Потоцьким, оскільки їхній там старший Зелінський такий, він був капелан, тобто військовий священник, коли Потоцький воював, він супроводжував у військо.
Угу. Ну, там з історії вони такі близькі вони були з Потоцьким.
Ну і з Пилипом Орликом, до речі, оцей Зелінський був якби зв'язуючим цим ланцюгом між Потоцьким і гетьманом.
Угу.
От вони там листування через нього вели.
Угу.
Щоб прикрасити всередині цей костел, вівтарну частину, дружина Потоцького, Вікторія з Ліщинських, вона мала таку канаркарню, тобто канарки, ну, канарейки розводила цих пташок, і ось чи там у Потоцького гроші раптом скінчилися, чи що, ну, щось не стало, на мури він гроші дав, а на середину забракло.
Угу. Угу.
І от вона продала у Гданську цю свою канаркарню, ну так, виручила з цього 1000 дукатів, і цю 1000 дукатів пожертвувала, щоб прикрасити костел.
Це бізнес свій такий, так?
Там був костел Святого Костки, дуже популярний. Так. Ну і, що цікаво, у підземеллях костелу поховані також були спочатку Вікторія Потоцька, оскільки вона дуже опікувалася цим храмом, а потім сюди, чи навіть, ну, десь приблизно в один час, бо там за кілька років померло дуже багато представників цієї родини, її брат Ліщинський, каштелян Львівський, ну, тобто комендант Львова фактично, був тут в гостях, захворів, помер, і його також похоронили у криптах костелу.
Угу.
Пізніше, в 19 столітті, от тіло Вікторії поховали біля чоловіка, перенесли, значить, ну, в сучасний музей мистецтв, а от її братик десь там в підземеллях досі залишився.
Ну, тобто музей мистецтва — це була така родина усипальниця, так?
Ну так, це ж храм непорочного зачаття, плюс святих Андрія Станіслава, навіть в самій назві вже символіка, в честь кого він дав.
Угу. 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 Ну, то якби родина там є, так.
Ну і побудували от, якби перший варіант того катедри нашої в 1729 році. Але була одна допущена при будівництві вагома помилка. Архітектори не змогли добре розчитати от міцність і потужність фундаменту. Фундамент виявився заслабкий. До речі, ми ще не знаємо, хто конкретно будував, ну, нашу ту катедру, кому ж бити по рукам, <laughs> хто допустив.
Угу.
Є таке припущення, що будував наш цей храм такий єзуїт Павло Гіжицький. Він був поляк, і от є місто Кременець на півночі Тернопільської області. Там також є єзуїтський костел, який будував оцей Гіжицький. Якщо навіть їх візуально порівняти, то дуже щось таке схоже є.
Подібні.
Так що от, деякі польські дослідники от висувають цю версію, ну я згідний підтримувати, бо, ну, дуже це як...
І в часі воно сходить.
І в часі, ну, якщо наш був побудований у 28-му році, то той у 43-му, тобто, ну, там пару років.
Угу.
Значить, коли помер Потоцький, була дуже урочиста поховальна церемонія. Там дуже багато стріляло гармат, салют давали. І от кажуть, що від тої вібрації от стіни того єзуїтського костела тріснули, так, пішли тріщинами.
Тріснула там.
На щастя, в нього був толковий син Станіслав Потоцький також. Він був воєводою Познанським і був таким, ну, талановитим архітектором. От він в Кам'янці-Подільському там робив укріплені якісь роботи в Ченстохова, це головний храм, монастир у Польщі. І він наказав розібрати по цеглинці цей костел, повністю укріпити фундамент і знову зібрати по старих кресленнях.
Зрозуміло.
Тобто це от друге народження цієї нашої катедри, це 1763 рік. Ну і після того, як орден єзуїтів розігнали, цей храм переходить спочатку для потреб гімназіальної молоді і гарнізону військового. Пізніше його дають українцям, і там от греко-католицька церква. Цікаво, що назву от Воскресіння Христового церква отримала у спадок від першої дерев'яної української або руської церкви, яка стояла, ну, от біля магазину «Природа» в тому районі.
Угу. Так само називалось. Угу.
Так що назва історична. Ну і там в 19 столітті зробили розписи, дуже величний іконостас, також є на що подивитися там, тобто храм.
Я знаю, що гості міста в захваті від як заходять, їм дуже подобається.
В захваті. Мало того, там дуже так шикарно оздоблений фасад, стіна, є чотири фігури, там і князь Володимир, і княгиня Ольга, і митрополит Андрей Шептицький, який був єпископом Станіславським, і цілий рік от правив у цьому костелі.
Ну так.
І останній довоєнний єпископ Григорій Хомишин, до речі, дах, ну, ці от вежі, дзвіниці, вони вкриті міддю, і мідь ця, значить, була закуплена за кошти, яку виділив папський престол, тобто за особистим розпорядженням папи Іоанна Павла II.
Угу. А, тобто опікуються там.
Опікується, так що також є на що подивитися. Це стиль пізній барокко, на 18 століття, досить непогано. Туристам, думаю, подобається.
Ну і ми переходимо до третього чуда, такого франківського.
Угу.
<laughs> Називається в народі Голуба церква. Ну, так, раніше був вірменський костел. Розкажи про нього щось цікаве нам.
Так, ну от перша наша підбірка буде така сакральна, так що, ну, хоча, коли вести туристів, то бажано чередувати, бо якщо тільки по одних цих святих місцях іти, то вони трохи втомлюються, треба щось там розмовляти.
Так. Втомлюється, так.
Ну, але у нас передача така, якби віртуальна, тому ми можемо собі це дозволити. Отже, наш вірменський костел або вірменська церква. Ну, до речі, нема одностайної відповіді, як правильно називати – церква чи костел. Річ у тому, що вірмени, вони мали якби окрему свою церкву, григоріанську, тобто вона не підпорядковувалася ні Константинопольському патріарху, ні Папі Римському.
Угу.
Але в 1646 році у Львові вони прийняли унію з Римом, так як українці так само от на Брестська унія, так саме прийняли і вірмени.
Угу.
І от вони, хоча і зберегли свої вірменські ці обряди, там свята, але підпорядковувалися Святому престолу.
Ну, особливості свої є.
Так що чи церква, чи костел, ну і так, і так вживається. Так ось, звідки в нас взялися вірмени в нашому місті? Річ у тому, що вірмени довший час були позбавлені своєї державності. Вони були, як євреї, розкидані по всьому світі, у вигнанні, їхні землі захопили ці турки-сельджуки.
У вигнанні.
І найбільша колонія у Польському королівстві знаходилася у місті Кам'янці-Подільському. Як турки здобули це місто, Вони почали різанину. Ну, вірмени ж були християнами, і турки щось їх дуже не любили.
Угу.
Рятуючи своє майно, своє життя, ці от мешканці Кам'янця рушили на захід королівства. І на їхньому шляху зустрівся новозбудована така місто-фортеця Станиславів. Андрій Потоцький їх запросив, оскільки вірмени вони славилися такою доброю вдачею, вони були дуже непогані майстри. Вони, до речі, вкрали у турків секрет вироблення цієї шкіри, саф'янова шкіра. От робили ці пояси, м'яке взуття, оці чоботи.
Угу.
І як зараз китайці завалили всю Європу дешевим адідасом, да? <laughs> Вірмени цими саф'яновими речами.
Тоді вірмени завалювали.
Може, за це і турки не любили. <laughs> Ну і Потоцький розумів, що це дуже цінне надбання. Він і вірменам, і, в принципі, всім мешканцям міста, які оселялися, дав такі 20-річні податкові канікули. Тобто 20 років вони не платили жодних налогів, крім налогів, податків на підтримання фортифікації у справному стані.
Привілеї такі там. Угу.
Вірмени дуже швидко стали такою потужною громадою, навіть вони мали свій як такий магістрат.
І вулицю, здається, вона якось компактно проживала там.
Так, ну якраз в районі от Вірменської церкви вони і мешкали.
Угу.
Була в них дерев'яна церква, але в 18 столітті виявилася серед громади чудотворна ікона Діва Марії, яка і плакала, яка давала чудеса різні, яка була відома далеко за межами Станіславської тої округи. Там люди з далечінь приїжджали, щоб помолитися. Казали, що вона дуже допомагає, ця ікона, жінкам, які безплідні, не могли ніяк завагітнити, і після щирих молитв не одна жінка відчула радість материнства.
Допомагала завагітніти. Угу.
Зрозуміло, що от такий культ Діви Марії і такий наплив цих прочан, паломників, ну, як підіймав престиж міста, але коли вони приїжджали і бачили цю ікону у скромному дерев'яному якомусь такому обрамленні в цій церкві, то, значить, вирішив збудувати щось солідне.
Угу. То вирішили збудувати щось.
Але почали будувати, здається, в 1744 році, ну, в 40-х роках, але там за 6 років вони, вірмени, спромоглися лише вибудувати, ну, фундамент і десь метр-півтора від землі стіни.
Угу.
Ну, закінчилися кошти. Вони звернулися до свого, ну, шефа Йосипа Потоцького, покровителя, щоб він їм якось допоміг.
Покровителі.
У Потоцького знову не було коштів, як і з Юзицьким, да? <laughs> Тоді дружина вирішила так. Ну, тоді зараз дружина вже була на той час померла, і він приймає дуже оригінальний хід. Тоді у нас, крім вірменської общини, була ще єврейська община, громада досить така впливова, і вони от терпіти не могли один одних. Ну, це ж дві нації, які торгують, такі конкуренти, вони там і якісь судові позови друг на друга писали, там воювали за місця на ринку, там якісь кляузи, там, ну, таке.
Угу. То не сумували.
Тобто <laughs> не сумували так, ну, як котик з песиком жили.
Угу.
Ну і от Потоцький зобов'язав, щоб от єврейська громада давала 1000 злотих щороку на побудову от головного храму їхніх конкурентів, на вірмен.
Ну, євреї скрежетали зубами, але, ну, не було їм куди діватися, бо 18 століття, Потоцький це був цар і Бог, і мусили платити. І ось вірмени особливо не поспішали, 14 років ще будували <laughs> свою святиню, і 14 років бідні євреї <laughs> спонсорували от цей храм. Ну, нарешті так, що він такий спільними зусиллями побудований.
Угу.
Храм також дуже цікавий. Всередині збереглося дуже багато скульптур. От, особливо дуже популярний був тоді скульптор у 18 столітті Мацей Полійовський. І от багато з цих скульптур залишилось. Коли заходиш, от на рівні, от, ну, зверху їх видно.
Угу.
До речі, вірменська церква, вона, напевно, найкраще збереглася з 18 століття. Якщо були дуже сильні ці зміни, ну, і в тому храмі, Римо-католицькому костелі, і в нашій катедрі, там ці розписи переважно відносяться до кінця 19 століття, то там от якось так, ну, пощастило.
Угу.
Можна побачити тут старовинну автентику. Навіть була в тому вірменській церкві проведена коронація чудотворного образу. Що таке коронація ікони? Це коли Папа Римський офіційно визнає, що ікона дійсно чудотворна, дає відповідний декрет. Для цього має працювати спеціальна комісія, яка складається із духовних світських осіб, проводиться розслідування, чи це не байки якихось старих дідів, там, що це підтверджено.
Угу. Ну, тобто підтвердження шукають.
Значить, була повністю витримана вся процедура. Ну, це як місту надати статус міста-героя, да, при Союзі. <laughs> Це приблизно те саме, що вкоронувати ікону.
Угу.
Величезна кількість була гостей тоді, ікону коронували і тоді ж зробили її копію, яку помістили на фасаді. Потім поляки виїхали в 46-му році. Ну, в принципі, вірмени, вони також, вони вже на кінець 19 століття вони повністю ополячились.
Забрали з собою.
Тобто вони носили вірменське прізвище, але і розмовляли польською, і читали польською.
Угу.
Тобто, ну, крім якоїсь генетичної пам'яті, в них мало що залишилося.
Тобто асимілювалися, так?
Асимілювалося так повністю. І ось вони разом з тими поляками виїхали до Польщі. Зараз чудотворна ікона знаходиться у Гданську, у соборі святих Петра і Павла. Після того в цьому храмі були художні майстерні. Там працювали художники, скульптори. От, наприклад, та статуя, що прикрашає братський цвинтар, братське кладовище біля вокзалу, от радянських воїнам.
Угу.
От така мати стоїть, вдова, і хлопчик з дівчинкою біля неї.
Угу.
От вона була виготовлена саме от в стінах от тої вірменської церкви.
Це церква, так.
Так. Пізніше, здається, в 78-му році, ну, в 70-х роках наприкінці, там відкрили музей релігії атеїзму. І це дуже позитивно вплинуло, завдяки цьому вдалося, ну, врятувати ці розписи.
Це таке було поширене явище. Там на фотографіях бачили, що там ще ракета стояла така.
Перед входом стояла ракета, значить, в одній з кімнат була дуже цікава експозиція, кімната тортур, де от інквізиції там катують цих от єретиків там, чи просто якісь там людей, які підозрюються в чаклунстві.
Угу.
От зараз дуже багато повідкривалося цих кімнат тортур і в Збаражі, і в Хотині, і в Кам'янці-Подільському.
Ну, в усіх замках таких, якби,
Майже. Ну, це все бліда копія того, що було у нас.
туристичні принади, так?
На жаль, от <laughs> не зберегли. От зараз можна було б відновити. Ну і Я вже казав, що всередині дуже красиво. Ця от позолота, ці вівтарі, скульптура, різьба. Ну, от коли у нас мало часу, туристична група, і треба, щоб туристи дійсно от якось справили враження, я завожу їх переважно в вірменську церкву, і це, от, ну, як правило, дає 100% результат, вони всі в захваті. Так що також не...
А відомо, от вона завжди була, ну, такого кольору, чи це якби.
Ні, спочатку вона була, ну, я не знаю, яка вона була за Польщі, тоді не було, на жаль, кольорової фотографії, але збереглися фото радянської поштівки 80-х років. Вона була такого піщаного, такого брудно-жовтого такого от кольору.
Угу.
А пофарбували її у блакитний колір вже у 90-х роках, коли цей музей релігії і атеїзму передали Українській автокефальній православній церкві.
Угу.
І чому от обрали такий колір? Ну, річ у тому, що голубий – це якби колір Діви Марії, тобто символ нашої Богородиці, ну і тому що ж не фарбувати саме в такий.
Угу. Зрозуміло.
Ну і це також, до речі, на Волині дуже багато, от на північ Тернопілля, Луцька область,
Такі переважають кольори, так?
так, там переважають. Ну, а у нас це трохи незвично, ну, зато непогано вписалося в інтер'єр.
Дякую тобі, Іване, за цікаві розповіді. У нас в наступній програмі ми ще будемо розповідати про чотири чуда Івано-Франківська. Нагадую, що над програмою працював автор та ведучий Андрій Волик і краєзнавець Іван Бондарів. До наступної зустрічі.